Перед переглядом відео переконайся, що сьогодні ти вже задонатив на ЗСУ.
Вітаю, мої любителі Кліо! Вечори стають все холоднішими, а теми для нового відео гарячішими. Сьогодні ми з вами зануримо ще глибше в історію сексу. Що спільного у написі чи малюнку на паркані та божествами Індії, а ще Греції, Єгипту, Риму і Вавилону? Як представники релігійних культів не лише сьогодні, а й колись користувались наївністю пастви і використовували їх для задоволення своїх фантазій та матеріальних потреб? В який спосіб дочка фараона Хеопса допомогла татові добудувати піраміду? Звідки ростуть ноги, а точніше бере початок найдавніша професія, та чи була вона чимось безсоромним та низьким? І, звісно, чому Чингісхан великий жеребець? Зацікавив? Тоді поїхали. Але перед переглядом тисніть вподобайку і залиште будь-який коментар. Наприклад, що автор самозакоханий збочинець. Все, зробили? Ну тоді йдемо далі.
За часів древніх богів, воїнів і правителів.
Насолоди було багато. Як кохалися наші предки, та так само, як і ми, але трішечки цікавіше, бо колись давно до нашої ери люди не заморочувались соціальними табу. Ну або в них просто не було інтернету. А оскільки його не існувало, треба було включати фантазію. І найшвидше вона запрацювала у представників індійського субконтиненту. І з цим у них проблем не було, оскільки стереотипно кумедні індуси вигадали 330 мільйонів богів і божеств. Але нас цікавить один з головних богів цього розлогого пантеону – Шива, бог-руйнівник, але не до кінця. Хоча якраз його кінець нас і цікавить, бо вважається дуже священним, має назву лінгам і зображується у вигляді ерегованого члена. І ні, я не жартую. Як так сталося? Легенда, але майте на увазі, що вона індійська, тому специфічна. Шива кохався зі своєю дружиною Парваті, і під час цього без запрошення до них в гості заскочили поговорити про життя двоє інших головних богів індуїзму – Вішну і Брахма. Закохані і не помітили шановних гостей, але коли Шива все ж відволікся перекурити і побачив їх, то так засоромився, що відкрив своє третє око і спалив себе. Майже усього залишився лише його прутень – лінгам. І він заговорив.
At any rate, that is what we are
Що тепер він божество в ось такій ось формі, і його будуть шанувати, а сміятись над ним буде означати зневагу. Тому розмір не має значення. Ну і ще щось там говорив, що якщо йому поклонятись, то всі отримують благословення, прощення та рай і інші ніштячки. Брахму це вкурвило, і він виразив своє фе. На що божественний кінець відповів, що проклинає його, і йому поклонятись ніхто не буде. І не повірите, прокляття подіяло, бо лінгаму в Індії та й по всьому світові певною мірою поклоняються, а брахманство майже забуте. Лінга – це символ творчої енергії Бога, а також він є причиною існування матеріального світу. І цілком серйозно, культ Шиви Лінгама згадувався ще в 19 столітті мандрівним аббатом Міньйо. Це божественне достоїнство і в наш час можна знайти на індійському субконтиненті, існують барельєфи з лінгамом у великих або менших розмірах. Зустрічається він також у живописі та скульптурі, у деяких храмах є зображення сексу. Такі ж малюнки зустрічаються і на амулетах. Якщо ви були в Індії, напишіть, чи стикались ви з таким.
І залиште під ним будь-який коментар, як завжди.
Але що я все про члени? Жіноче божество теж є. Від дружини Шиви Парваті і називається Йоні. Разом з цим культом з'являються і перші згадки про найдавнішу професію – проституцію, точніше її прояви. Отож, для культу потрібні жертви, навіть для такого. В праці доктора Едмона Дюпуї згадується ще один мандрівник, що бачив, як в одному з храмів в околицях Пондішері молоді заміжні жінки приносили Богу в жертву свою невинність. В який спосіб їх змушували сісти на дерев'яний або залізний лінгам, але зазвичай спритніші жреці самі виконували цей обов'язок. Щодо служителів культу, інший дослідник Браньє, Le parler pas français, писав, що в храм приводили дівчат, які приносили свою невинність в жертву самому богові Шиві. Молоду дівчину приводили вночі в святилище, кажучи, що Бог прийде поєднуватись з нею шлюбом, і вона повинна його слухатись. Під покровом ночі жрець виконував обов'язок Шиви, і молода дівчина йшла в впевненості, що в неї був секс з самим Богом. А тепер не найприємніший момент відео, бо мова піде про те, до чого дівчат та жінок здебільшого змушували. Але обіцяю, він буде короткий. Жриць кохання готували в всіх тих же храмах Шиви. Вони відомі нам під ім'ям Баядери або Девадасі, що з санскриту означає «божа рабиня». Ці жінки належали храмові і в той же час служили всім для задоволення бажань.
Зрозуміло, що вони займались культовою проституцією і не всі добровільно. Їхні батьки за таку жертву отримували благословення богів, ну а жреці – додаткові гроші. Але після свого служіння Шиві жінки спокійно повертались в суспільство без всякої ганьби. Далі культова проституція поширюється на захід. Існували культи Молоха та Баала. Вони виникли в державах межиріччя Тигру та Єфрату. Про культ Молоха можна зняти окреме відео, бо там суцільний хорор. До речі, якщо вам подобається хорор, містика і трилер, запрошую вас на молодий канал мого диктора. Посилання буде в описі під відео. Молоху поклонялись ізраїльтяни. Вони хоч і обраний народ, але теж з грішком причетності до проституції. У Біблії в оповіданні «Пригода Юди з Тамарою» ми можемо прочитати таке.
І побачив її Юда, і прийняв її за блудницю, бо закрила вона обличчя своє. І він збочив до неї на дорогу і сказав: «Ану-но я ввійду в тебе», бо він не знав, що вона невістка його. А вона відказала: «Що даси мені, коли прийдеш до мене?» А він відказав: «Я пошлю козлятко з отари». І сказала вона: «Якщо даси заставу, аж поки пришлеш». А він відказав: «Яка та застава, що дам я тобі?» Та сказала: «Печатка твоя, і шнурок твій, і палиця твоя, що в руці твоїй». І він дав їй, і зійшовся з нею, а вона завагітніла від нього.
Культ Баала. Він був богом, правильно, родючості. До речі, був такий полководець Ганнібал, його ім'я означає улюбленець Баала. Баал зображувався як чоловік з головою бика, але крім того у вигляді чоловічого члена. На підставі досліджень археологів та коментарів отців церкви, і цей момент важливо пам'ятати, бо священники в цьому питанні зазвичай вказують на скалку в нашому оці, забуваючи колоду в своєму. Дослідник проституції П'єр Дюфюр визначає головним елементом культу Баала священну проституцію. Про жреців він пише так.
Щодо жреців він пише: це були красиві, безбороді юнаки, які для видалення волосся з усього тіла натиралися запашними маслами. Вони займалися в святилищах гомосексуалізмом. Вони брали більш-менш активну участь у таїнствах. Вони продавалися шанувальникам свого бога і віддавали храму все, що заробляли проституцією. Але це не все. У них були дресировані собаки для тієї ж мети, і те, що вони виручали від продажу, також віддавали храму.
До цього джерела треба ставитись з обережністю, оскільки воно може бути упередженим. З поширенням християнства Баал, Іштар та Дагон просто стали демонами. Також в Халдеї, ті ж краї, існував культ Міліти. Геродот згадує, що дівчата Вавилону були зобов'язані один раз в житті в храмі Міліти віддатися за гроші чужинцю. Дівчина не мала права покинути околиці храму, поки не проведе ніч з пілігримом за будь-яку суму.
Негарним жінкам доводилось важче. За свідченням Геродота, вони могли залишатись біля святилища роками. Все, що відбувалось біля храму, то була лише прелюдія. Зрозуміло, що він не може вмістити в собі усіх охочих. А от в його околицях була величезна площа з басейнами, гаями, садами. І ось вона зробилась центром класичної проституції. І туди зазвичай всі приходили добровільно.
Мені треба повія.
З часом все це переставало бути примусом і перетворювалось в нормальні добровільні забави, про які я більше розповім в культі Озіріса. Культ Міліти поширився всією Західною Азією, і всі народи з захопленням приймали цей принцип сексуальних веселощів. Але, однак, разом з завзяттям до тілесних розваг з'явились і моралісти. Ну як же ж без них? Мені здається, вони були трішки страшненькими, а грошей на любов, чи то жіночу, чи чоловічу, бракувало. Тому писали ось таке. Квінт Курцій в своїй історії Олександра Великого дає таку картину асирійській столиці.
Не можна собі уявити нічого більш розпусного, ніж цей народ. Батьки й матері мирилися з тим, що їх доньки за гроші продавали себе гостям. Чоловіки спокійно ставилися до проституції своїх дружин. Вавилоняни були занурені в пияцтво і в усі безчинства, пов'язані з цим. Жінки на банкетах знімали верхній одяг, мало-помалу оголювали своє тіло і нарешті залишалися абсолютно голими. І так вели себе не тільки публічні жінки, а самі знатні пані та їх доньки.
На мою думку, є плюс найдревнішій професії. Ну насправді, що робити негарним? А що думаєте ви? Перемістимось у стародавній Єгипет. Там був культ Озіріса та Ізіди. Їх символами були бик і корова відповідно. Озіріс, звісно, мав своє начало і нічого дивного в формі члена. На його святах фалос носили по полях і вірили, що це дає рясні жнива. Жреці тримали прутень високо над натовпом і проводили його в рух за допомогою пружини. Як це описує Плутарх?
Під час весняного рівнодення святкували народження бога сонця Озіріса. Над урочистою ходою височила фігура божества, фалос якого був у 3 рази більше його тіла, бо цей бог є перше джерело дітонародження, а всяке перше джерело завдяки своїй продуктивній силі збільшує і підсилює всіх, що походять від нього.
Я згадував про символ бика. Отож, єгипетські жінки, за свідченням того ж Геродота, публічно оголювали своє тіло перед новообраним жрецем у масці бика, і божество, якому вони таким чином висловлювали свою подяку, оберігало їх від безпліддя. З цією ж метою жінки, за словами Мішеля Монтеля, носили амулети із зображенням фалоса.
Єгипетські дами під час вакханалій носили велику дерев'яну майстерно зроблену важку постать, у якій член своїми розмірами перевищував тулуб.
Релігійна проституція була перенесена в Єгипет разом з народами Західної Азії, але вона не набула там великого поширення, оскільки в Єгипті було рівноправ'я між чоловіками та жінками. Варто лише глянути на пантеон богів, зокрема на Маат, богиню істини і закону. А секс цілком узгоджувався як з палким темпераментом єгиптян, так і з ненаситною жадібністю служителів культу, бо вони все одно наживались на цьому, маючи заступниками могутніх і безпосередньо зацікавлених покровителів. Наприклад, фараон Рамзес, той, що був одружений з Нефертіті, мав зносини з власною дочкою, але це було окей, бо єгиптяни вірили, що королівська кров тече лише в жінках. Щоб стати фараоном, чоловік мав одружитись на царській принцесі, яка могла бути його сестрою чи кузиною. А ще Озіріс і Ізіда – брат і сестра. Інший цар Хеопс зробив повією свою доньку з метою добути засоби для закінчення будівництва піраміди. Ось що розповідає про це Геродот.
Розорившись від 20-річних колосальних витрат на будівництво піраміди, Хеопс помістив свою доньку в кубло і велів їй витягати від своїх коханців як можна більше грошей. Я не знаю, які великі були ці суми, жреці мені цього не сказали. Дівчина не тільки виконувала наказ батька, але сама задумала спорудити пам'ятник. І кожного зі своїх відвідувачів просила приносити їй хоч по одному каменю для будівництва. За словами жреців, одна з трьох пірамід була побудована саме з цих каменів.
За кількістю каменів в цих пам'ятках можна скласти уявлення про число пестощів, якими дочка Хеопса обдаровувала підданих свого царственного батька. Досить сказати, що її піраміда мала 147 метрів у висоту. Але знову ж таки, до джерел треба відноситись критично. Історія зберегла нам імена деяких відомих куртизанок Єгипту. Радопсіс, яка спорудила Міцерійську піраміду, далі Архідіка, яка оцінювала свої ласки так дорого, що для того, щоб володіти нею, потрібно було ціле царство. Про неї є легенда, що один молодий єгиптянин, небагатий, так захопився нею, що запропонував їй за одну ніч кохання весь свій статок. Архідіка відкинула його пропозицію, і нещасний закоханий благав Венеру. І так, поєднання римських і єгипетських богів було окей через завоювання першими других. Щоб Венера дала йому побачити хоч у вісні ті ласки, в яких красуня йому відмовила. І його благання були виконані богинею.
Жадібна куртизанка дізналась про це і притягнула закоханого до суду, вимагаючи сплатити їй грошей за це хтиве сновидіння. Але судді подумали і сказали, що архідіка куку, і порадили їй випросити у тієї ж богині побачити у вісні те золото, яке вона вимагає від свого закоханого. Думаю, на сьогодні вистачить. А, перепрошую, забув. За даними, отриманими групою дослідників Оксфордського інституту антропології та генетики, на Землі проживає 17 мільйонів 435 тисяч 217 осіб, які мають спільного предка, і ім'я йому Чингісхан. Ось найплодючіший батько в історії людства. Як цьому завойовнику вдалося залишити таке потомство? Завдяки взаєминам Чингісхана з численними дружинами. А їх, на думку дослідників, було близько 7 тисяч. Отож, кохайтесь і не встидайтесь. І пам'ятайте, що хороші русські в історію, але їх ще тоді не придумали.